Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада знову всіх вітати на занятті з математики. І хочу вам сповістити чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Ось і настала інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати цю чудову пору вам допоможе загадка. Тож послухайте уважно. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Наша чарівна, правильно, весна. А чи хочете ви сьогодні відправитися на зустріч з весною? По дорозі потрібно буде виконувати різні цікаві завдання. Справитеся? Тоді вирушаємо. Ось ми потрапили у чарівний весняний математичний парк. Там розквітли квітки, літають пташки. А так як цей парк не звичайний, а математичний, поряд із квітами та пташками живуть ще й цифри. Але ці цифри незвичайні. Вони бігають, стрибають, а коли їм треба вишикуватися у числовий ряд, тобто по порядку, вони плутаються. Давайте допоможемо числам стати правильно. Яка цифра має стояти спочатку? Так, першою стоїть цифра один. А яка має бути наступною? два. Після цифри два наступною буде цифра яка? три. Розумнички. А після цифри три має стояти яка цифра? чотири. І останньою буде цифра п'ять. Ось ми й допомогли вишикувати цифри по порядку. Але ж вони такі жваві, увесь час десь ховаються. Погляньте. Ось замість якоїсь цифри з'явився знак питання. То яка ж цифра має бути між цифрами два та чотири на місці знаку питання? Молодці! Там має бути цифра три. А тепер заховалася цифра яка?
Що ж то має бути за цифра? Вірно, цифра чотири. І знову вже заховалася якась цифра. Вона наступна після одиниці. І це цифра два. Молодці. Погралися ми з цифрами та й підемо далі на зустріч з весною, весняною галявиною. Тут така краса! Давайте уважно розглянемо зображення і знайдемо, що тут є лише одне. Так, одне тут сонечко. А чого є два? Так, два дерева, молодці. А чого є три? Так, на цьому зображенні три хмаринки. А чого на картинці є чотири? Чотири метелика. А чого на картинці є п'ять? Так, тут росте п'ять квіточок. Розумнички. Продовжуючи нашу подорож, ми підійшли до озера, де качки, гуси та лебеді радіють приходу весни. Вони купаються й пірнають у воді. А ще тут можна насолодитися скрекотанням жаб. Давайте порівняємо їх кількість і визначимо, кого з них більше, а кого менше, і позначимо відповідним знаком. Малята, роздивіться, скільки на озері качок. Так, одна качка. А скільки плаває гусей? Три гуски. Кого менше, качок чи гусей? Вірно, качок. Тож ставимо знак менше і прочитаємо запис один менше за три. Добре. Погляньте, а ось тут скільки гусей? Чотири. А скільки жаб? Так, дві жаби. Кого більше? Правильно, гусей, бо ж чотири більше за два. Молодці. Порахуйте, а скільки приплило лебедів? Так, п'ять. А скільки плаває качок? Теж п'ять. Який знак ставимо? Дорівнює. Лебедів і качок однакова кількість. Дуже добре. Послухайте, дітки, це ж радіють весні птахи. А хто ж це так голосно вистукує?
Вірно, дятел. І він хоче почути, як ви вмієте рахувати. Пограємо з дятлом. Він буде стукати, а ви рахуйте. Будьте уважні. Скільки разів стукнув дятел? Один, вірно. А зараз? Три рази. Молодці, граємо далі. Скільки разів стукнув дятел? П'ять. Добре. А зараз? Два рази. Порахували, скільки разів стукнув дятел? Чотири. Розумнички. Дятлу дуже сподобалося з вами грати. Ну а ми вирушаємо далі. Йти ми будемо через ліс. А в лісі, як ви знаєте, є тварини. Вони так чекали весну і дуже зголодніли. Тож ми візьмемо для них гостинці. Подивіться, що ми візьмемо з собою. Це морквинки. А ще ми візьмемо з собою горішки і меду трішки. Ну що ж, ми готові і можемо вирушати. А для кого ці гостинці, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки, сірий? Так, це зайчик. Подивіться, у зайчихи вже з'явилися маленькі зайченята. Порахуйте, скільки всього зайчиків? Всього три зайчика. Чим ми зможемо пригостити їх? Правильно, морквинками. А скільки потрібно морквинок, щоб вистачило всім зайчикам? Так, потрібно три морквинки. Давайте пригостимо морквинками зайченят і зайчиху. Скільки всього морквинок ми дали зайчикам? Всього три морквинки. А по скільки морквинок є у кожного зайчика? По одній. Отже, скільки зайчиків і скільки морквинок? Їх порівну. Молодці. Зайчиків нагодували, вирушаємо далі. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки пригає на гілку. Упізнали, хто це? Білка. Порахуйте, скільки білочок ми зустріли.
Так, ми зустріли дві білочки. А чим ми можемо їх пригостити? Ну, звичайно, горішками. А скільки горішок ми з вами взяли? Ми взяли три горішки. Давайте дамо білочкам по одному горішку. Скільки горішків ми дали білочкам? Два горішка. А скільки залишилось? Один горішок. Отже, горішків було більше на один. Білочок пригостили, вирушаємо далі. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Давайте ми поглянемо, чи є у нашому кошику щось смачненьке для них. Пригостимо ведмедів бочечками з медом. Кожному дайте по одній. Чи всім вистачило меду? Ні, маленькому мішутці не вистачило. А чому? Скільки всього ведмедів? Ведмедів троє. А скільки бочечок з медом? Їх дві. На одну менше, ніж ведмедів. Ой, погляньте, в нашому кошику є ще одна бочечка. Вона просто найменша, і тому ми її не побачили. Кому ми дамо найменшу бочечку з медом? Звичайно, мішутці. Тепер ведмедів і бочечок з медом порівну. Всіх пригостили, тож йдемо далі. А ось і сама весна. І вона, почувши, як ви так чудово виконували завдання, була вражена і тому підготувала для вас ще дещо цікавеньке. Слухайте уважно. Зайчик вуха нашорошив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох зайчаток скільки вух? Вірно, чотири. Слухайте далі. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки їх зосталось? Дві киці, молодці. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх дві. Скільки разом їх в траві? Три жабки. Молодці, малята. Весна дуже була рада зустрічі з вами і принесе вам ще попереду дуже багато цікавих пригод. Ну а ми сьогодні будемо з вами прощатися. До нових зустрічей, мої розумнички!